Дівчатка, рецепт запіканки. От коли часу немає, 3 яйця ось так от просто вже в деко взяли ось так от. Перемішали, перемішали, добре отак. Далі додали пів кілограма фаршу. Так от додаємо. Філе. Додали, теж тут трішки його розподілили. Ще інші інгредієнти будуть, тому трішки отак от його. Бачите, трішки розподілили його тут. І тепер в мене ще тут цибулька, 200 грамів цибульки. Бачите, додала все сюди. Додала помідорки, грам 300-400. Морква. Це коли от нема часу, швидкий рецепт, дуже простий. Кашу відварили і все. І буде вам щастя, є що їсти. Так, все додали. Тепер берете ложкою і все це перемішуєте добре. Бачите? Ось така у нас тарілочка. Морква теж 200 грамів. Тепер добре перемішуєте. Все, щоб було однорідне, і все. Розподіляєте дуже добре. І в духовку на 40 хвилин 170 градусів. Зверху можна пару ложок йогурту, а може не потрібно, як вам більше подобається грецький йогурт. Ось так от розподілили. Знову таки зверху, такий типу змазати 2 столових ложки. І все вже можна в духовку. Все. Така вийшла смакота, що я й забула показати. Вже половину немає.